Дорогі во Христі, хочу коротенько по запитаннях, що тут наші модератори назбирали. Угу. Так, Олеся, Христос рождається, отче, кажуть, біль – це ознака життя. Та чому так багато випробувань і болю на мені? Втратила найдорожче сенс життя, надію сина. Плекала, молилася, а він поклав життя за Україну. Втрата моя, а загинув за всіх, за землю, за ресурси Донбасу. Боже, їм люди не потрібні. Чому, Отче, так? Дорога моя, дорога моя, зболіла душе, мені важко чути ці слова, бо тому що це є крик душі, як ви кажете, що біль – це ознака життя. Ні, біль – це ознака чуйності. Людина живе не для того, щоб відчувати біль. Біль дає людині чуйність, і біль рятує життя. Бо якби нас не боліло, ми би собі наробили шкоди та й повмирали. Нас якби не боліло, ми би не знали, що у нас щось там недобре всередині з внутрішніми органами. А через біль ми знаємо, що є проблема, її треба усувати. Нема болю, нема життя. Але щоб біль це був життя, це ні. Біль захищає життя, біль очищує, біль надає чуйності. Багато наших хлопців загинуло. І я не думаю, що хоч один із них воював за інтереси влади нашої, чи, може, за ресурси Донбасу, як ви кажете. Ні. Ми воюємо за Україну, щоб вона взагалі існувала як держава. За Україну.
І таких воїнів полягло тисячі. І до нас, і ще буде після нас. Сьогодні ми хочемо себе викреслити із списків тих, хто захищає Україну, бо нам страшно. Але прийде час, коли ви захочете вписати себе в списки, які захищали Україну, але буде пізно. Вміємо приймати те, що Господь Бог дає нам можливість поучаствувати. Низько склоняюся перед всіма родинами загинувших воїнів. Ваш душевний біль не замінить нічим. Ваша втрата, яку ви відчуваєте, не може бути восповнена нічим для вас. Але те, що є для нас особисто втратою, то для цілого нашого народу є надбанням. І тому кожен із нас з особливою пошаною має ставитися до кожного загинувшого воїна, імена яких мають бути вписані на вічності, на граніті, на камені, з золотими буквами. Імена, які мають бути записані у нашому серці, щоб ми гідно і достойно несли ім'я захисника України. Нехай Господь Бог благословить вас, дасть вам сили терпеливості прийняти той тяжкий хрест, який не кожному життя накладає на плечі. Дорога матусю, дорога родина, всі, побратими, браття, всі. Вічна слава героям України. Йдемо далі. Христос рождається. Всечесний Отче Василю, хотіли, коли служиться служба Божа, молоді, дівчата чи хлопці тримають процесію, фани чи хоругви, а посередині чоловік тримає хрест з розп'яттям. Це називається патериці, так?
Так, під час виходу священника з Євангелієм, чесними Божими дарами, святим причастям і процеси роблять поклін, наклоняючись, нахиляючи. А чи робить поклін Христом? А чи робиться поклін з Христом? <clears throat> Дорогі мої, це є традиція, яку церква кожна має своє. Фани, хоругви, процесію тримається тоді, коли після служби планується похід. Похід, наприклад, на зелені свята, на другий день зелених свят йдуть на благословення поля. Тоді тримається процесія. На Пасху, коли йдуть навколо церкви, тримається процесія. Взагалі, коли буде похід, туди і тримається процесія. А ми так привикли, що кожна неділя, все, так, ти тримаєш патериці, хрест тримає там хтось із старших поважних газдів, молодь тримає процесію. Хоругви, патериці, фани, ну, як де називають, так? Незважаючи, чи буде похід, чи не буде. І потім, щоб вони дурно не тримали, священник виходить з Євангелієм на малий вхід, і всі процесія наклоняються. Хрест, здавало бися, чи мав би хрест наклонятися, бо тому що ми говоримо, що ну, хрест, так? Христос. Не буде Христос поклонятися вам, так? Йдеться про того, хто тримає той хрест. Хрест – то є знак. Якщо поклоняються, то треба, щоб поклонялися всі. Але це не є літургічне, це є чисто обрядове. Але вже як робите, є такий звичай, то вже треба, щоб він був якось менше більше логічний. Так? Тому якщо наклоняються, то наклоняються всі. Бо саме головне тут не то, що зображено на хоругвах, на хресті, на патерицях, а важно ті, хто тримають. Вони роблять жест, віддають поклін в такий спосіб. Розумієте? І тому треба, щоб наклонялися всі. Христос рождається. Отче, чому Бог допустив, щоб 2000 хлопчиків, ангеликів вбили по наказу, написали врода. Я думаю, що Ірода. <clears throat> Чому Бог допустив, що 2000 хлопців-ангеликів вбили по наказу? А що, мав заборонити? Мав заборонити? Ви думаєте, що Бог буде оцим грішникам руку зупиняти, так? Що буде вам, бездільникам, шмарки втирати? Чи як ви собі думаєте? Бог нам показує, подивіться, до чого доводить людська дурість, до чого доводить ваше безбожництво, щоб ви бачили, як Бог може це зупиняти. А як ми побачимо паскудство спорченої людської природи? Давайте будемо молитися, щоб Бог зупинив війну. Ви скажете, ми за це молимося. Погано, що ви за це молитеся. Треба молитися за здоров'я і стійкість наших воїнів. Треба молитися, щоб нам світ помагав боротися з злом. Помагав молитися за те, щоб було кому воювати, щоб було кому стати до строю. От за що треба молитися. Люди нагрішили, а Бог має вас зупиняти. А спиню я цю війну, все, зараз. А як хочете, щоб ворог помирав? Чи в ті, в кого зброя в руках, щоб зараз умерли? Так, щоб не було кому? Чи як ви хочете, щоб Бог зупинив? Поміщив розум людям, і ті пішли в один бік, а ті в другий. Ми маємо бачити людську гріховність, наслідок гріха, що ми заслужили. І поки кожен це не побачить, коли це кожного не торкнеться, ця війна буде продовжуватися. Бо ви не хочете побачити гріховність людську, а хочете, кажете, Боже, чого ти не помагаєш? Зробіть ще Бога винуватим у цій війні. Давайте Бога будемо звинувачувати, що ви злодії, любите красти. Бог винуватий, що у нас корупція, так? Бог винуватий, що нема кому захищати Україну. Повтікали, порозбігалися і мені розказують, отче, то моя дитина, розумієте? У мене що, пісюк? У мене теж діти. Але це випало на нашу долю, на нашу долю, на наш час.
І коли я говорю за тих 2000 дітей, що було вбите Іродом, бачите, скільки пройшло років? 2000 років. І за тих дітей згадують. Є десь написано імена цих дітей? Ні? Нема. Є цифра. 2000 дітей до 2 років. Від Ісуса до сьогодні по кожній дитині в рік. Представляєте? Їх пам'ятають. І наших героїв, ті, що загинули, будуть пам'ятати. І це наше завдання. Щоб світ, суспільство, особливо українці, зрозуміли, що то значить не жити з Богом. Що то значить жити безбожним життям, що то значить грішити. Ми маємо наслідки гріхів, і ми за це маємо заплатити. І ціна велика. І не тільки за наше покоління, хто знає за яке ще. Бога винити вони будуть. Себе не видно, тільки хтось винен, навіть Бог може бути винен, тільки не ви. Христос родився. Треба писати «Христос рождається». Син має шизофренію, 40 років. Привів додому дівку, вся <laughs> в перехрещених костях, руки порізані, хотіла вчинити самогубство, курить, п'є, не можу її вигнати. Я не маю до неї сили. За сина Михайла постійно молюся. Мені 70 років, їй 25. Як бути, Ольга? Ну, синові, якщо синові 40 років, ну то питайте його, чи він то хоче, чи не хоче. А якщо в нього шизофренія, то я не думаю, що це і добрі відносини. Ну, є поліція якось, ну. Вирішуйте, я не буду там вам давати якісь поради, я там знаю. Зверніться в поліцію, якщо ви в селі, то є сільський голова, дайтеся знати йому, порадьтеся, щоб то якось мудро зробити. Та й так.
Як бути з військовослужбовцями? Одні кажуть, що це вбивці, а інші, що це захисники, які віддали найдорожче життя за нас і одразу потрапили до раю. Ну, ті, що кажуть, що вбивці, то це вороги України. Що тут ще пояснювати? Ну, що пояснювати? Якщо поліцейський вас захищає, що на вас напали чи щось інше, і в часі перестрілки злодія чи бандита, чи того насильника буде знищено, ліквідовано. Поліцейський вбивця? Я мені так, знаєте, часом дуже нервує оце, от іменно от звертають увагу, от наші хлопці, от як вони, який в них статус. А чого ви не кажете за статус Путіна? А чого ви не кажете, який статус у тих, які прийшли на нашу землю? А? Злий вас каламутить, щоб ви бачили оцих, яких треба піднімати, підтримувати. А ворога не видно. Чого не проклинаєте отих загарбників, які прийшли на нашу землю? Не хочете проклинати? Благословляйте. Христос народився. Отче, чи можна грабити багача? <laughs> Є такі, що повні шафи, шуфляди грошей лежать на ліжку, а під матрасом мільйони накрадених, а діти колядують на тепловізори і реби. Віталій. Ви пропонуєте піти з-під матраса взяти гроші в багача? <laughs> А відки ви знаєте, скільки грошей під матрасом, а скільки там в шафі? Веселі ви люди, я вам скажу. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. 10-та заповідь. Злий вас спокушує і дурить вас, показуючи вас правильними, святими, а іншу людину поганою, чи злою, чи скупою. Так? Не думайте, що я заступаюся за якихось там Грішників, злодіїв, корупціонерів? Ні. А чи не допускаєте ви, що люди можуть собі заробити чесною працею великі гроші, заробити собі чесною працею? Допускаєте? Ні. Значить, ви недосконалі. А я вам кажу, люди чесною працею, і таких більшість, заробляють собі на життя. І повірте, під матрасом вони гроші не тримають. Ну, під матрасом тримають гроші скоро багатьки. Ті, що жили бідно, бідно, тут раз щось це сівдало, заробив і не знає, де то втулити, та й під матрасом тримає, думає, що воно його зігріє. Нормальні бізнесмени тримають обігові кошти в обороті, а такі страховочні подушки амортизації, які робляться для того, щоб бізнес, враховуючи всі риски бізнесу, тримаються в банку. А ще можуть триматися в налічці, бо тому що банк може бути нині видає гроші, завтра не видає, а ще можуть бути в налічці, в ячейках стояти, але в банках, а не вдома під матрасом. Як казав мій один друг, що каже, отець каже, в банку мільйони, налічки ноль. Приходиш йому, каже, дай 100 гривень. Він каже, от немає. І ця людина не бідна, <clears throat> достатньо заможна. Він каже, в банку мільйони, налічки ноль. Я йому вірю. Бо то є правда. Не завжди багачі носять в кишені гроші. Так що не завідуйте. <clears throat> А то, що діти колядують на тепловізор і реби, дуже добре. Я пишаюся такими дітьми. І саме головне, скільки ви даєте дітям на тепловізор і на реби. Оце є важно. А не чужі гроші у чужого дядька під цим під матрасом. Отче, чи є гріхом жити самотньо без пари <clears throat> та сім'ї, якщо людина свідомо обирає такий спосіб життя, Уляна? Улянко, доню моя, ви завжди питаєтеся, от, чи є гріхом, так? Якби ви спиталися, як би ви сказали, краще жити самому, чи краще жити в парі, а то чи є гріхом? Зразу відповідаю, ні, не є гріхом. І все, питання знято. Чи ви хочете почути далі? Людина покликана до життя в суспільстві, бо створив Господь Бог Адама і Єву, створив чоловіком і жінкою, щоб жили разом, Жили разом в раю. Людина не послухалася, була прогнана із раю. І в житті ми живемо в суспільстві. Людина покликана жити в суспільстві, вона не може жити сама. Самотність – це пекло. Так? Камера-одиночка – це є ізоляція людини, яка не здатна жити в суспільстві і є небезпекою для суспільства. Тому є камера-одиночка. Це є прообраз пекла. Бо пекло – це є спільнота одиноких. Людина покликана жити в спільноті. Але є монахи, монахині, які є самотні, але вони живуть у спільноті. У монастирях є спільнота. І коли ви живете самі, без пари, це не є гріхом, <clears throat> до цього треба дожити. <clears throat> Але як подружжя має свої тягарі, так і самотність має свій тягар. Ви не будете постійно молодими, ви потім постарієтеся, і як казали у нас в селі, каже, навіть не буде кому тобі води подати на старість. Тому завжди біля себе хтось має бути. Якщо будеш самий, ну де візьмеш дитину, та? Але дитину можна всиновити, вдочерити. Поки молоді, подумайте над цим. Як не хочете жити в подружжі, то всиновіть дитину, я не знаю, чи можна самотній там, жінці чи чоловікові всиновлювати. Я думаю, що тут треба для того повноцінної сім'ї. Але подумайте над тим, може за кимось опікуватися, допомагати комусь або ще якийсь інший спосіб. Бо життя молодою прожити самі – це дуже добре. Відповідальності ноль, обов'язків мінімум, ну і так далі. Ну, прийде старість, буде гірше. Тому я кажу, людина покликана жити у спільноті. Перша образ спільноти – це і подружжя, чоловік і жінка, яке любить один одного. Отче, поясніть, чи має значення йти з процесією по годинниковій стрілці чи проти, бо православні йдуть проти, а греко-католики за годинниковою стрілкою. Ну, тим вони й відрізняються, розумієте. Я не буду тут багато говорити. Куди хочете, туди йдіть. Розумієте, як? А ще настоятель зводить. Скаже отець направо, навколо церкви, пішли направо. Скаже наліво, пішли наліво. Все, крапка. Маєте вдома, маєте свого священника, і куди вам отець скаже, це направо, це наліво, і туди будете йти. Так, ще мені тут особисто. Щиро дякую.
Дорогі отче, що в першу чергу заборонити дитині вживання алкоголю чи сексуальні відносини? Не треба забороняти нічого, це нічого не виховує. Я вам скажу наоборот. Якщо ви дитині дозволите вживання алкоголю скорше, як секс, то в цієї дитини ніколи не буде нормального сексу. До всього треба дорости. Алкоголь має бути як можна пізніше. Ліпше би взагалі не було. Бо наші люди не вміють користуватися ні стаканом, ні любов'ю. Я так підозріваю. Дуже дякую вам щиро за запитання. Запитання, звісно, якісь сьогодні якісь особливі. Я дякую вам усім, най Бог вас благословить. Здоров'я вам міцного, Божого благословення. І пам'ятайте, що не забороною виховується дитина, а дозволом, щоб вона знала, що вона має робити, щоб бути нормальною. Бо ми часто вчимо дітей, що то не роби, то не роби. Так, горілку не пий, тобі ще заскоро. Так, на кавалерку ні, тобі ще заскоро. То не роби, то не можна, там не сідай, то не вдівай, тату не роби, пірсинг не роби. І дитина така, а що робити, як кругом самі заборони? І дитина розуміє, що цілий світ – це є заборона. І все, що вона може робити, це переступати всякі заборони. Тобто вона вже, ви готуєте преступника. Преступник той, хто переступає, так? Ви готуєте злочинця вже зразу. Хоче вона того чи не хоче, вона буде тою, хто переступає закон, бо ви її наклали сплошні заборони. Це теж один із хитрих прийомів сатани. Не на заборонах будуйте виховання своїх дітей, а власним прикладом і розказуйте, що треба робити. Розказуйте, як треба робити. Не заборони, а що треба робити і як. Як іти до церкви, як одіватися, як поводитися, як здороватися з людьми, як поводити себе за столом. Не на заборонах, а на прикладах.